Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка розповість вам про саме важливе для вас. Про що горить ваша свічечка. Давайте її послухаємо. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Про що горить ваша свічечка? Якась метушня навколо вас. Але ця метушня схожа на якісь нові обставини, нові зміни, з якими ви ось-ось будете стикатися, причому трьох сфер вашого життя. Це стосується зміни. Дивіться, ці зміни, вони світлі. І фігурка собачки змалювалася. Є люди, дружелюбно настроєні до вас, по відношенню до вас, так, і якісь пропозиції ви будете отримувати, які ви будете, в принципі, розглядати і погоджуватися з ними. І, можливо, можливо, якраз таки ці зміни, вони і йдуть через ці пропозиції. Ви прямо в душі будете радіти, радіти тому, що зіткнулися з отриманням такого направлення, такої пропозиції. Люди, до яких ви тепло відноситеся. Тут бажання, як начебто вам допомогти в чомусь, якось протягнути руку допомоги в якихось, можливо, знаєте, можливо, люди знайомі з тими обставинами, з якими ви зіткнулися на сьогоднішній день, або в тих задачах, в яких ви зараз знаходитеся, вирішуєте. Це дуже схоже на протягнуту руки допомоги. Ці пропозиції, вони як рука допомоги йдуть до вас. Укріплювати, покращувати свої позиції. Будете трішечки здивовуватися, тому що, знаєте, як начебто з трьох сторін будете отримувати пропозиції, трьох сфер вашого життя стосується. Дуже серйозно будете задумуватися стосовно цього всього, і рішення, яке ви будете приймати, тільки принесуть вам покращення у справах і в тих задачах, які ви поставили за ціль вирішити. Хочуть. Тут видно бажання людей, світлі, які знають про ваші життєві ситуації, проявили бажання, проявили ініціативу якось допомогти вам. Розумієте? Якось допомогти.
От тут якось ви думаєте, що питання якесь буде дуже легко вирішуватися, але є нюанси, з якими ви не знайомі, ви йдете до якоїсь цілі, велика якась справа, і тут, тут вам потрібно буде і багато енергії, і сил. Знаєте, коли йдете рівною дорогою, знаєте, що скоро отримаєте результат, так? Знаєте, до якого результату ви йдете, знаєте, що обов'язково він буде в ваших руках. Але є якась таємниця, є якісь секретики для того, щоб цей замок закрити. Тому що тут все падає замочком, і ви стоїте і думаєте, що це таке, з чим ви зіткнулися і як з цим тепер бути. Розумієте, тут буде потрібне втручання якихось дуже впливових людей. Ви будете звертатися за допомогою. Можливо, якісь юридичні питання, можливо, щось з документами пов'язано, можливо, люди з організації, які мають владу для того, щоб допомогти вам цей замок відкрити, розумієте? І ці справи можуть стосуватися не тільки домашніх справ, це може стосуватися і сфери вашої діяльності. Це навіть більш схоже на сферу діяльності. І для вас це важливо, для вас це значуще питання, і щоб вам цього не коштувало, ви повинні цей замочок відкрити. Ви будете шукати виходи на потрібних вам людей. Я маю на увазі впливових людей, які будуть вам допомагати. В цьому питанні, звісно. Результат буде, але трішечки з запізненням. Свічечка говорить, що обов'язково отримаєте результат, просто ви щось не знали про якісь нюанси і навіть не уявляли, що можете зіткнутися з такими труднощами. Але через зусилля ви це питання вирішите, обов'язково вирішите. Про що ще горить свічечка? Тут зараз змальовується жінка, змінила, змінила свою тактику спілкування з вами. Щось в неї думки не дуже мені подобаються. Вона темна, вона темна думка на майбутнє щось говориться про майбутнє, якусь ціль вона поставила, хоче досягнути цієї цілі, змінила спілкування з вами, як наче масочку вділа, хоче поряд з вами Таке відчуття, вона хоче увійти в вашу довіру, скоріш за все. Вона намагається зблизитися з вами, увійти в вашу довіру. Щось їй потрібно, для якихось цілей їй це потрібно. Якісь, можливо, секретики, якими володієте ви, вона хоче з вас таким методом випитати. Для своїх благ скористатися хоче вами, просто вами скористатися, використати вас у своїх цілях, досягненні своїх цілей. Розумієте? От і чекайте такого проявлення. На початку якось важко йшло спілкування, відстань між вами. Не знаю, в силу яких обставин, зараз свічечка про це не говорить і не показує, але ви зрозумієте. Зрозумієте, коли людина почне вам дзвонити, намагатися виправити ті труднощі, які раніше були у вашому спілкуванні, але це з прицілом на майбутнє. Для своїх цілей вами хоче скористатися. Вона скоро об'явиться. Ви як ключик для досягнень її тих результатів, до яких вона хоче дійти. Тут свічечка просто попереджає вас про те, що вам потрібно віднестись до цього дуже серйозно. Не може людина з'явитися і різко змінитися, змінити своє відношення до вас без причини, розумієте? Просто вона от захоче, прийде, чи позвонить, чи напише з такою розмовою по типу, от я зрозуміла, що вона не права була по відношенню до вас. От начебто така буде розмова в такому направленні. Якогось чоловіка тут також змальовує свічечка, він дуже через щось хвилюється, через щось переживає, через якісь можливості, які в нього були, він їх упустив. Через те, що він ці можливості упустив, відстань між вами виросла. Ось так. Хтось симпатію до вас проявляє. Тут про почуття. Тут про почуття, чоловік на відстані. Ця тема для вас закрита. Ця тема для вас закрита, але ж не просто так свічечка говорить про цю людину. Ця людина з'являється, він приходить, причому він знайде причину.
Він влаштує. Він влаштує цю зустріч, йому хтось буде допомагати. Люди, як начебто, будуть його підтримувати. Це, мабуть, або його друзі, або його близькі знайомі, які розуміють на цьому питанні, знають все, але ви якось закрилися. Ви закрилися, можливо, ви чекали раніше від цього чоловіка якихось дій колись, не дочекалися і зрозуміли, що сенсу більше немає. Ви тут відвертаєтеся від нього. Так, спілкування буде, розмова буде, але ні до чого серйозного це не призведе. Це всього лише знову ви впевнитеся, що ви поставили правильну крапочку, розумієте? Бажання багато, горить бажанням, сподівається на якісь зміни, але при зустрічі він не зможе проявити себе. Тому ви тут, знаєте, як знак оклику ставите, значить, ви прийняли правильне рішення, до такої думки ви прийдете. Так, у вас тут корзиночка поповнюється. Поповнюється, щось сипеться в корзиночку, якісь надбавки, можливо, щось для себе, якісь, можливо, обновки, щось в ваш будинок, чи то для вас особисто щось, чи то фінансові надходження, щось тут буде добавлятися. Якісь питання вирішите, якісь питання серйозні, які відкладалися, постійно відкладалися, ніяк не виходило, можливо, не доходили руки, недостатньо було фінансів, тому що були інші задачі. От нарешті ви ці питання будете вирішувати, ви так будете задоволені, коли людина просто стоїть і говорить, ну нарешті, що я справився чи справилася з цими питаннями, так? Нарешті ви їх вирішите. І от одне рішення і друге рішення, одне за одним, звільняєтеся. Щось потрібне, щось необхідне для вас було. Чоловік буде допомагати вам в якійсь, як в дорозі, десь ви відправляєтеся, ви якось надієтеся, сподіваєтесь на підтримку цієї людини. І дуже важливо вам отримати допомогу саме від цього чоловіка.
І ця людина дійсно вам буде допомагати і допоможе. Чоловік цей дуже серйозний. Ви підете звідти дуже задоволені тими обставинами, які трапляться. Тому що це буде впливати на ваше подальше майбутнє, якесь питання вирішиться через цього чоловіка, якісь справи ви будете робити через цього чоловіка. Тому тут прямо аж, знаєте, от на повні груди будете дихати. Задоволені будете дуже. Серйозна така допомога, у вас буде дружба з цим чоловіком. І тут свічечка натякає на те, що, вирішивши одне питання, він вам допоможе і в інших дрібних питаннях. Знаєте, як начебто буде прискорювати процес у вирішенні якихось питань, з якими ви, можливо, затягнули на довгий період часу. Тут, мабуть, цей чоловік володіє знаннями, досвідом, знає секретики якісь, про які вам невідомо, так, наприклад, такі дуже потрібні і цінні поради буде вам давати, прислуховуючись до яких ви будете отримувати те, що отримаєте. Ви таким чином будете прискорювати процес вирішення своїх питань. За короткий проміжок часу ви вирішите просто одразу декілька питань. І дружба. Акцент свічечка зробила на те, що буде дружба між вами. Знаєте, коли є людина, до якої ви завжди зможете звернутися за допомогою, і він завжди протягне вам руку допомоги. Руку, велику руку допомоги. Так. Якісь е, сімейні будуть вам тут е, доставляти дві жінки з роду, з сім'ї. Якісь хлопоти будуть доставляти вам, якісь розмови будуть неприємні. Знаєте, зараз вже якийсь процес запущений. І чомусь вас хочуть вв'язати в якусь історію. Причому історію з неприємних. Якась жінка тут дуже старається, причому жінка, яка і вашим, і нашим. Така, знаєте, розносчик інфекції. Любить багато говорити, дуже багато говорити. І ще й пліткарка, в неї дуже довгий язик і душа темна. Тут змалювалась темна душа.
І хвіст, як у лисиці. Хитра, сама по собі хитра людина хоче вас затягнути в якусь авантюру, в якусь неприємність. І вона сама це все влаштувала, розумієте? Тут з якоюсь жінкою вона на пару це робить. Вона як начебто управляє кимось, комусь щось внушила, так? І знаєте, як настроїла? Настроїла на ту ситуацію, яка скоро трапиться. Як начебто вас хочуть затягнути в неприємну історію, зробити вас винуватою чи винуватим, повісити якісь труднощі, з якими вони зіткнулися, з якимись проблемами життєвими на вас. Хочуть звинуватити вас у цьому, як начебто вони змовилися. Розумієте? І тут прям чекайте, чекайте, вже цей процес відбувається. Можливо, ви навіть чуєте про якісь неприємні ситуації в колі ваших родичів, пов'язаних з жінками. І от дивіться, до вас, до вас направляється стрілочка. Вони йдуть до вас для того, щоб всю провину звалити на вас. Розумієте? І у вас тут прямо така стіна збудована, в них нічого не вийде. Ви дуже міцно стоїте на своїх ногах, у вас міцна почва під ногами. І по відношенню до цих дамочок ви маєте захист і серйозну почву під ногами. У вас є і підтримка, і захист, розумієте, які і стануть на захист. В них нічого не вийде. Так, вони нерви вам зіпсують, не без цього, але їх плани будуть зруйновані. І це головне. Їм буде це повертатися бумерангом, особливо оцій головній жіночці, яка це все придумала. В неї є якась образа на вас. Тут зараз свічечка показує, в неї є образа на вас в минулому. Вона є. Щось не вийшло. Щось не вийшло, як начебто хотіла на вас ланцюги поцепити в минулому і маніпулювати вами. Але цей номер у неї не вийшов. Тут вона і образилася на вас. Як це так? Як це в неї цей номер не пройшов? Тому вона тут крутить, мутить і хоче вам нашкодити. Тому тут свічечка говорить, що скоро ви зачините двері, ви тут прямо з мечем стоїте, рубаєте І між вами виростає стіна. Ви відсікаєте цих людей від себе. Дуже схоже на те, що раз і назавжди. Так. Отут також є якісь можливості, змалювалися, ви самі як начебто нащупаєте цікаві, перспективні для вас можливості. Про щось ви будете дізнаватися, не можу сказати, що вам прийдуть прям про це скажуть. Але ось-ось на підході, як начебто через дорогу десь ви вийдете, десь ви повинні вийти, десь відправитися і про щось дізнатися, про якісь перспективні можливості, за які ви дуже серйозно задумаєтеся. Можливість покращити положення справ на майбутнє, не зараз. Зараз запустити процес, а в майбутньому отримати результати. Якийсь такий дуже серйозний процес захочете запустити, тому що дізнаєтесь про якісь можливості, перспективні причому. Знаєте, прямо відчуєте, що це ваше, що ви зможете, що ви з цим всім справитеся, щось з дорогою пов'язано. Ви як начебто, знаєте, говорите, що дуже добре, що ви відправилися в цю дорогу, добре, що ця дорога трапилася, причому ви будете по якимось таким дрібним питанням відправлятися в цю дорогу, розумієте? Підключати будете людей і для аналізу цих можливостей, так? І це дуже близькі люди, це коло ваших дуже близьких людей. Ви серйозно будете задумуватися стосовно майбутнього. Ці шанси, цей шанс, да, буде означати, що перед вами відкриються перспективні можливості і вам не потрібно їх упускати. Потрібно хапатися і серйозно задуматися стосовно цього питання. Це може заставити вас подивитися в сторону майбутнього з іншого ракурсу. Дуже надійних людей будете підключати. Не можу сказати, що прямо в таємниці від всіх, але якесь вузьке коло людей ви будете підключати. Дуже вузьке коло людей, дуже надійних. Ви дійсно їм довіряєте. І з цими людьми ви будете обговорювати всі нюанси. І цей процес буде запущений. У вас погляди в сторону майбутнього будуть змінюватися, і плани також будуть змінюватися. Хоча ви сьогодні впевнені в своїх планах сьогоднішніх. У вас є якісь цілі, але прийдеться від них відмовитися на користь більш перспективних.
Такою сьогодні є відливочка, сподіваюсь, вам сподобалося. А я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.